Talán nem karriernek nevezhetjük ezt, hanem küldetésnek.
Шлях, який він пройшов, це була, мабуть, не кар'єра, а місія.
Istentől rendelt küldetése volt.
Місія від Бога. У Йосипа Борто були мрії, які він отримав від Бога.
Barta Józsefnek is voltak álmai, amit Istentől kapott.
І зараз, коли його земний шлях завершився, ми можемо побачити, що ці мрії, які він отримав від Бога, стали реальністю.
És most, amikor az ő életének ezek az álmok, amelyek az Istentől voltak, beteljesültek.
Закарпатську спільноту приголомшила звістка про раптову смерть депутата обласної ради, заступника голови Товариства угорської культури Закарпаття, педагога, захисника інтересів закарпатської угорської спільноти Йосипа Борто. Закарпатський політик помер на шістдесят шостому році свого життя двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року. Він все своє життя переймався долею закарпатської угорської спільноти. І навіть в останній день свого життя працював над тим, аби закарпатці жили краще. Кожен, хто висловив своє співчуття, згадував його як дуже порядну, доброзичливу, ерудовану та веселу людину. Йосипа Борто поховали двадцять шостого листопада в його рідному селі Шаланки Берегівського району. На поховання зібралося декількасот людей. Його колега, заступник голови ТУКС К М К С Гейза Гулачі, з великою повагою згадував про свого колегу.
Egész életében Kárpátalja, kárpátaljai magyarság felemelkedését munkálkodott.
Все своє життя він працював заради того, аби підняти закарпатську угорську спільноту.
Hiszen amikor szétesett a Szovjetunió és lehetőség vált arra, hogy a magyarság megszerveződjön, akkor ő felemelte a zászlót, és beállt a ká em ká es-be előbb helyi elnökként, majd járási, később pedig megyei alelnökként tevékenykedett.
Адже коли розпався Радянський Союз та відкрилася можливість для того, щоб угорська спільнота зорганізувалася, то він взяв до рук естафету та став до лав К М К С. Спершу як голова місцевого осередку, потім як голова районного осередку та як заступник голови Товариства угорської культури Закарпаття. Ми, його колеги, які багато років пропрацювали з ним пліч-опліч, знали його як позитивну людину, яку любили та поважали співробітники.
Mi a munkatársai, aki sok éven, évtizeden keresztül vele dolgoztunk, úgy ismertük meg, mint egy pozitív ember, akit a munkatársai szerettek.
Він був скромний та веселий. Мабуть, це допомогло йому пройти крізь ті випробування, які зустрічалися йому впродовж життя.
Szerény volt, és jó humor.
Коли ми дізналися про його раптову смерть, це було для нас наче удар блискавки.
Talán ez segítette neki elviselni azt a sok-sok megpróbáltatást, ami az életében érte.
Ми не могли повірити. І хоча наш мозок зрозумів те, що сталося, але в душі ми казали, що цього не може бути.
Mikor felhozott közlemény, olyan volt, mint egy villámcsapás.
Але ми маємо прийняти волю Божу. Ми просимо його, щоб він прийняв його душу у своє небесне царство.
Nem tudtuk elhinni. És valahol az agyunk, a tudatunk értette a dolgot, a lelkünk egy sarkába mégiscsak ott maradt.
А нам хай подарує надію та сили для подальшої боротьби, яку ми маємо продовжувати. З Йосипом Борто прощається Товариство угорської культури Закарпаття, у якому ми пропрацювали разом тридцять чотири роки.
Ez lehetett. Pedig bele kell nyugodnunk a mindenható akaratába, aki így rendelkezett, együtt tevékenykedünk.
Ми збережемо пам'ять про тебе. Спочивай у мирі.
Jó emlékedet megőrizzük, Isten veled!